Вітаю на Рівненському авторинку. Сьогодні візьмемо ціни на автомобілі. Травень місяць. Давайте подивимося, що по чому. Орієнтовно більш будемо детальніше цікавитися автомобілями 5-8 тисяч. Так, за 6300. 11 рік, 1,5 дизель за 6300. Цей Меган. На EDC коробці. Багато про неї є розмов. В принципі, якщо обслуговувати цю коробку, знати її нюанси, в принципі, як варіант. Так, тепер бачимо рестайловий Меган, порівняємо різницю: 8500, 13 рік, 1,5 дизельок. Вже на рівненській реєстрації. Ось такий Мерседес. 6900 на автоматі, 2006 рік, 1,8 бензин. Ось так от автівка виглядає всередині. Любителям Мерседеса, ну, автівка в універсалі. Будь ласка, як варіант. Volkswagen Passat B6, які то ціни на нього? 6100, 1,6 бензин, 2006 рік. Dacia Sandero, дивимося, яка ціна на неї. 6200, 14 рік, 1,2 бензин. 138 тисяч пробігу, кажуть, оригінального. Ось такий варіант. Давно не знімав, якось незвично мені вже на авторинку. 5300. Ось це Шкода, 1,6 бензин. Поки адаптуюся, то вже буде кінець відео. Так що за мої якісь коментарі такі в'ялі, не ображайтеся. Бачимо механіку, п'ятиступку, такий поганий салон. Виглядає все досить цікаво поєднання кольорів мені, чесно кажучи.
Дизельна Astra в кузові хетчбек. Не часто таке побачиш. 6,6 ціна і 12 рік. Повторюся, 1,7 дизельок. Яка коробка передач тут? Механічна. За 4200 Mitsubishi Lancer. 2005 рік, 1,6 бензин. Також на механіці. Ну, давайте глянемо в салончик. Ось такі маємо авто. Так, в цьому проміжку між 5 і 8 тисячами можна Toyota Avensis придбати, 2,2 дизель, 2007 рік. Ось так виглядає салон автівки. Каже продавець, що автомобіль обслуговувався повністю. Так, в яку ціну йдуть Passat? Passat B5 3900, 2005 рік, 1,6 MPI бензин. Ще раз номер телефону зніму, може не захопив. От будете бачити. П'ятиступка, передні склопідйомники. Ось тут розташовані кнопки на відкривання багажнику, відкривання паливного баку. Автомобіль. За 8850 доларів можна придбати Тігуана. 2.0 бензин, 2009, 10 рік. Просили паркетники, але на сьогодні оце може один із, яких буду знімати. Десь окремо зроблю відео про паркетники. Ну, на жаль, напевно, не сьогодні. Opel Corsa 3999, 10 рік, 1,4 газ бензин.
Ну що ж, у нас тут 1,6 MPI за 5500 2007 року Golf 5 в кузові універсал на механічній коробці передач. Механіка тут п'ятиступенева. Бачимо салон. О, ще є. Далі на авторинку Opel Insignia 2.0 бензин, 6500, 2009 рік, 195 тисяч пробігу. Автомобіль на механічній коробці передач. З таким шкіряним салоном. 2.0 бензин.